На залізничний вокзал Слов'янська прибуває з Краматорська поїзд під назвою «Food train».
Це поїзд-кухня, який потрібен для того, щоб виїжджати на території, де потрібна допомога в їжі і годувати людей. Він може виїжджати і готувати до десяти тисяч порцій на день. Він може працювати більше восьми днів без підключення до будь-яких комунікацій. У нього є вода, у нього є своя електрика.
Олексій каже, у поїзді кухні працює тридцятеро кухарів.
Ми готуємо все, що завгодно. Ми, у нас потужності кухні дозволяють готувати як високу кухню, так і досить домашні страви. От, все залежить від того, що, що ми, що ми будемо готувати, де ми будемо знаходитись. Тому що ціль – заїжджати в регіони, де безпосередньо будемо знаходитись, і там купувати продукти, котрі продають фермери, які знаходяться безпосередньо там.
Сьогодні кухарі фудтрейну роздавали їжу для жителів Краматорська та Слов'янська.
Ми сьогодні за ніч приготували вісім тисяч порцій їжі. Зараз повертаємося із Краматорська, роздали в Краматорську, і сьогодні були та тут, тут у Слов'янську, і в Слов'янську також роздавали їжу.
Збудували фудтрейн за дев'ять місяців. Для цього переобладнали пасажирські та вантажні вагони під автономну кухню, каже працівник Укрзалізниці Артур Ботченко.
Це спільний проєкт з фундацією Говарда Баффета. Спільними зусиллями ми побудували цей поїзд у складі шести вагонів, тому це зараз у нас вже друга поїздка, спрямована на підтримку прифронтових регіонів. В першу чергу акцент був зроблений на підтримку дітей, населення, уразливої категорії населення.
Артур Ботченко каже, фудтрейн приїздитиме у всі прифронтові міста, де є залізничне сполучення і де є потреба у видачі їжі. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.